Привіт, тенісфани! Нарешті до нас доїхало четверте покоління Wilson Ultra 100 v4, і саме про неї сьогодні і поговоримо. Ви на каналі Тенісна кухня, я її ведучий Андрій Корнушков, тож скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал, поставте дзвіночок і погнали! Друзі, мені дуже важлива ваша підтримка, тож скоріше підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, подивіться інші відео, а найцікавішими поділіться зі своїми друзями. Крім того, ви можете підтримати мій проект на Патреоні, а також поповнивши мою монобанку. Хочу вам нагадати, що мій проект існує завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу ракеток. Тож ви можете придбати цю ракетку або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Не буду вас обманювати, раніше я ніколи не грав ракетками Wilson Ultra. Ні першого, ні другого, ні третього покоління. Але ні, я ж записував огляд на Wilson Ultra 100 Вікторії Азаренки. Але ж то про стокова модель Wilson ProLab H25, яка не має нічого спільного зі стоковими ракетками, то якби то не рахується. Але ви можете подивитися мій огляд на ракетку Вікторії Азаренки ось тут по посиланню. Що ж, повернемося саме до Ultra 100 v4. Як ви бачите, ракетка має дуже крутий такий дизайн у такому елегантному стилі, який Wilson, як правильно сказати, просуває у всіх своїх колекціях. Починалося це з блейдів кольору Хамелеон, потім підключилися Clash і зараз ще й Ultra. Мені дуже подобається саме виконання, косметичне виконання ракетки. Ось ця надпись Ultra, вона є навіть рельєфною. Якщо в Clash рельєф це більш вдавлені букви, то тут букви навпаки випуклі. І це дуже приємно на відчуття. Я взагалі такий тактильний маньяк. Тому мені дизайн дуже сильно подобається. Ракетка дуже крута, така в міру брутальна, стильна і космічна. Що ми бачимо з характеристик? Ми бачимо з характеристик, що ракетка має дуже універсальні такі параметри: сота головка, струнна формула 16 на 19, середня, як для чоловіків, вага 300 грамів і дуже високу жорсткість рами, що робить її прямим конкурентом Babolat Pure Drive, а також, в принципі, Yonex Ezone 100.
Як я вважаю, що ракетка має на корті показувати щось дуже схоже до Babolat Pure Drive, дуже потужні удари, високу стабільність у грі на задній лінії, але я не дуже очікую якогось крутого контролю. Знову ж таки, очікую дуже хороший потенціал обертати м'яч, тому що, знову ж таки, відкрита струнна формула 16 на 19, головка у нас сота досить велика. І в той же самий час невеликий swing weight, всього таки 317 одиниць, що робить ракетку, в принципі, досить маневреною та spin-friendly. І все це ми перевіримо на корті, тож погнали! З Wilson Ultra 100 хотів зробити такий самий експеримент, як у попередньому огляді з новими Yonex V-Core 2023, тобто, протестувавши на тижні Wilson Ultra 100, зіграти потім на вихідних турнір. Але погравши нею, я вирішив все ж таки відмовитись від цієї ідеї і, знову-таки, повернувшися до своєї повсякденної Blade 98, грати турнір нею. Тому що це зовсім не ракетка мого стилю, занадто потужна, мені вона здалася навіть потужніше за Pure Drive. Хоча Pure Drive жорсткіша, має 72 одиниці жорсткості, при тих самих параметрах 300 грамів ваги, 32 см баланс, сота головка 16 на 19. Але мені здалося, можливо, це завдяки струні, знову ж таки, хочу розказати про струну. Цю ракетку я натягнув дуже прикольною струною Yonex Polytour Strike 1.25, натягнув 24 на 23, досить жорстко, але при цьому вона досить потужна була. По обертанню десь так середньо, і забезпечувала на такій потужності досить непоганий контроль, як для такої потужної ракетки. Що ж я вам можу сказати? На задній лінії, звісно ж, така потужна ракетка мене задовольнила повністю, так як я б'ю багато, майже усі свої удари через потужний топспін, знову ж таки, був дуже-дуже сильно задоволений ракеткою, тому що вона допомагає надати добре обертання, особливо в порівнянні з моєю Blade 98 18 на 20. Вона допомагає добре закрутити м'яч. Крім того, завдяки, знову ж таки, високій жорсткості рами дає можливість пробити дуже-дуже потужно. Але перший час я дуже, як би то сказати, struggle, боровся з контролем, тому що дуже багато м'ячів у мене летіло в аути, особливо ті, на які я прямо вже досить добре розраховував, особливо ті, які я намагався забити вже зайшовши в корт, коли суперник викидував мені якісь короткі м'ячі. Були аути, були якісь прикрі такі помилки.
Тому що ракетка надпотужна, мені досить якийсь там час знадобився для того, щоб перебудувати свою гру під цю ракетку, більше надавати обертання. Знову ж таки, з блейдом 98 я звик грати більше через такі то з обертанням, то якщо я виходжу вже пробивати забиваючий удар з хавкорту, або в принципі входжу в корт, щоб атакувати м'яч, я все ж намагався бити більше плоскими ударами для того, щоб збільшити швидкість польоту м'яча і як би то забрати цей час у свого суперника і більш ефективно атакувати. Але тут для того, щоб утримати м'яч в корті, по довжині особливо, мені прийшлось більше накручувати м'яч, тому дуже часто були якісь, навпаки, занадто короткі м'ячі, поки що я звик до потужності, до балансу, до спіну цієї ракетки. Але із-за задньої лінії це просто пушка, що справа, що зліва, ну, по-іншому не скажеш, це просто пушка, дуже потужна ракетка, особливо якщо тягнути її потужною струною. Я думаю, що якщо натягнути її Yonex Polytour Pro або, наприклад, Solinco Hyper G Soft, натягнути там 24 на 23 або 23 на 22, це взагалі буде просто гармата. І в такому сетапі вона дуже добре підійде, я вважаю, початківцям, чоловікам-початківцям, тому що ракетка досить універсальна, всього тут 300 грамів, нейтральний баланс 32 см, сота головка. Для гравця, який планує займатися з тренером, займатися серйозно, досить непоганий варіант, як для початку. До того ж вона круто виглядає. Так, що я ще хотів сказати? Подача. Подача, знову ж таки, не одразу полетіла, досить довго я перестраювався до її жорсткості. Якщо я хотів пробити потужно, то подача летіла в аут. Якщо я хотів накрутити, навпаки, щось у мене чогось не вистачало потужності на накручених ударах і було багато сіток на подачі. Потім я трохи вже пристосувався, але сказати, що плоска подача полетіла, мабуть, ні. Все ж більше така кручена, різана подача, а також кіксерв. Тому ця ракетка є дуже гарним, як я вважаю, аналогом Yonex Ezone 100, тому що має абсолютно ті ж самі параметри, і по Yonex Ezone 100 в мене були досить схожі відчуття, коли я тестував ракетку, записував огляд, який ви можете також подивитися на каналі. Можу залишити також посилання в описі до цього відео. Подивіться, це дуже цікаво, це прямий аналог цієї ракетки. Трошки м'якіший, але дуже-дуже схожий. Також гарна ракетка для чоловіка-початківця або для більш досвідченої вже дівчини.
Yonex Ezone, вона трохи більш м'яка, тому обертає ще краще. І тому я трохи швидше звик до подачі тією ракеткою. Але що стосується плоскої першої подачі, вони однаково якось незрозумілі для мене, тому що я звик більше спиратися саме на потужну першу подачу, але не плоску, а головне для мене це надійна, для того, щоб я подавав 70-80% саме перших подач, не залишав на другу подачу, тому що друга подача в любителя вона все ж така досить м'яка, досить там вона летить в районі 100 км на годину, або навіть 90 там, і її можна атакувати. Мої суперники дуже часто атакують і пробивають навіть на виліт мою другу подачу. Тому я стараюся розраховувати саме на першу. Вона для мене дуже важлива. І подавати першу подачу було якось зовсім незрозуміло, тому що і коли подаєш дуже потужно, все в аут, коли трохи пом'якшуєш, все прилітає в сітку. Можливо, треба більше звикати, але знову ж таки я вже сказав, що експеримент з турніром цією ракеткою я відкинув, тому що треба більше 2 тижнів, я думаю, звикати до цієї ракетки. Вона зовсім інша, зовсім не схожа на ту ракетку, до якої я звик, на Blade 98. Давненько я не грав Pure Drive, але взагалі-то по відчуттю дуже схожа ракетка. Єдине, що я пам'ятаю, що Pure Drive було набагато простіше подавати. Можливо, я був в іншій формі, можливо, я краще якось був налаштований до Pure Drive. Досить просто було подавати і плоску подачу, і подавати різану, і kick-serve. Взагалі-то, не дивлячись на те, що ракетка трохи не підходить під мій стиль, вона мені взагалі дуже сподобалась, тому що, в принципі, вона підходить під мою гру, під стиль агресивного бейслайнера, але вона мені, знову ж таки, вона для мене надпотужна. І відчуття такої жорсткої ракетки, вони мені не дуже сильно подобаються. Я більше люблю таке м'яке відчуття, коли ракетка нібито продовження руки, і ти можеш покласти м'яч прямо нібито рукою. От те, що я відчуваю при грі своєї повсякденної Blade 98. Ця ж ракетка дає таке відчуття досить жорстке, таке crisp feel, американці кажуть, таке хрустке відчуття. Тобто вона жорстка, потужна, при цьому вона дуже комфортна, тому що завдяки цій жорсткості вона менше вібрує під час удару, під час зіткнення з м'ячем, незважаючи на те, що в неї досить невеликий swing weight, веде себе дуже стабільно на задній лінії, на потужних атакуючих ударах задньої лінії.
Досить непогано можна завершувати з хавкорту, але знову ж таки треба звикнути до її високої потужності. Це однозначно не найкращий варіант для гри на сітці. Ну, ви самі розумієте, сота головка, 16 на 19, не найкращий контроль у грі з льоту. Але вона вела себе на сітці досить стабільно, не було такого ефекту, що ракетка вилітає з рук, ракетка досить вдало збалансована. Також можна досить вдало грати на сітці, але на якийсь особливий неймовірний контроль не слід розраховувати. Щодо висновків, то я можу порекомендувати саме цю ракетку Wilson Ultra 100 v4 гравцям початкового рівня, навіть з перших днів на корті, чоловікам. Дівчатам я все ж пораджу більш полегшену модель Wilson Ultra 100 L вагою 280 грамів. Вона також жорстка, буде, я думаю, досить потужна, але 280 грамів буде краще для дівчат-початківців. Крім того, саме сотка дуже добре підійде гравцям середнього рівня NTRP 3.5 4.0, які грають у стилі агресивного бейзлайнеру, які розпочинають свою атаку з задньої лінії, інколи входять в корт, атакують з хавкорту і рідко виходять на сітку. Тобто, або тим гравцям, які грають від захисту. Досить непогана ракетка ця діяла у захисті. Вона досить маневрена, можна і кистю додати, досить непогано можна захищатися на задній лінії, відкручуючи м'яч з потужним топспіном, поглибше своєму супернику, не даючи вас атакувати. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково відмітьте його вподобайкою, напишіть комент, підпишіться на канал, поставте дзвіночок і обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями. Можливо, комусь з них воно також буде цікаво і корисно. Крім того, ви можете підтримати мій проєкт, який в принципі існує завдяки вашій допомозі, а також завдяки продажу ракеток. Ви можете підтримати мій проєкт на Патреоні, а також поповнивши мою монобанку по посиланню в описі до цього відео. Знову ж хочу вам нагадати, що ви можете придбати цю ракетку або будь-яке інше тенісне спорядження усіх світових брендів, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. На цьому у мене все. І не забувайте, що в Україні йде війна. Вірте в ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Все буде Україна!